Брати, сестри, брати, друзі, всі, може, хто перший раз, хто, може, не раз тут бував. Але по милості Божій ми є сьогодні разом, і ми чуємо Слово Господнє і прославляємо ім'я. Давайте скажемо: слава нашому Господу! Ми маємо якісь певні знання, якесь розуміння нашого життя. І добре, коли ми приходимо і шукаємо тої милості в самого Бога. Я відкриваю таке місце Слова Господнє, це Євангеліє Івана, 4 Євангелист, Новозавітня книга 4, з 14 розділу читаю такі слова. «Нехай серце ваше не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте». Слава нашому Богу! Слово Господнє заохочує нас, щоб ми вірили Богу. І воно ж дає відповідь. Віра від слухання, пише апостол Павло до Римлян, 10 розділ, 17 вірш, а слухання від Слова Божого. Є джерело, де ми можемо почерпнути оту всю істину Господню. Сьогодні говорилося про це. І в цьому же розділі 6 вірш каже, Ісус сказав: «Я є дорога і істина, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Люди багато хто шукає істину і правду. Я думаю, не раз ми обманювалися в житті, буває, хтось нас обманював. Гірше, коли ми комусь причиняли кривду. Але нам хотілося правди. І це нормально, це правильно. Я думаю, старші люди, тут є частина тих людей, які пенсіонери. Будь ласка, підніміть руку, хто вже на пенсії? Трохи нас є, да? Ми пам'ятаємо життя в Радянському Союзі. І один проповідник каже, ви знаєте, в Москві теж була правда. Газета така була, але ціна її 3 копійки. Така дешева правда. Але Слово Господнє – це є Божа правда. Слава нашому Богу. Є те, що не міняється, не втрачає свої цінності, бо написано Бог вчора, сьогодні і повіки той самий. І ми до такого Бога йдемо. Ми хочемо знати правду. Ми хочемо знати істину Його ціль. І добре, коли у нас є таке хороше знання. Я не думаю, що когось заставляли. Ми добровільно сьогодні прийшли. Ми розуміємо, так як наше тіло потребує хліба, так само наша душа потребує духовного хліба. І саме в таких зібраннях ми можемо поповнити той недолік нашій душі і почути слово, яке, може, сьогодні особливо нас скаже щось.
Я сьогодні думав про це, розсуждав і думав, раніше люди жили. Хтось мав пізнання про Бога, хтось його не мав. Хтось вважав, що я правильно йду і в мене все нормально буде. І хтось мав таку основу свій власний досвід, хтось інший користувався чимось іншими думками. Але я згадав таке місце Слова Божого, це записано в книгі Іов, така старозавітня книга перед книгою Псалмів. І цей чоловік, який багато претерпів в своєму житті, який в один день втратив все своє майно, 10 дітей, ще й Бог допустив таку тяжку хворобу в його житті. І він сказав такі слова. Це 19 розділ, 25 віршу. А я знаю, відкупитель мій живий, і в останній день з пороху він відновить цю шкіру мою, що розпадається. І я в тілі моєму побачу Бога. Я побачу його сам. Мої очі, не очі іншого побачать його, та не серце моє в грудях моїх. Слава нашому Богу! Чоловік мав таку прекрасну віру, каже, а я знаю, відкупитель мій живий. От я думаю, книга Іова – це одна з старіших книг Біблії, приблизно як перша книга буття. Тоді ще не було закону, який отримав народ ізраїльський від Бога через вождя ізраїльського народу Мойсея на горі Синай. Не було в нього Біблії, не було теології чи інших якихось людей, які могли б їм щось підсказати, але він мав настільки близькі стосунки з Богом, що він так впевнено сказав: а я знаю, відкупитель мій живий. То було його переконання і то було його рішення так сказати. Ми іноді багато говоримо слів. І Бог хоче, щоб кожне слово воно не просто мало значення, а воно стверджувало істину Божу. Сьогодні ми чуємо про це і роздумуємо. Я маю таку впевненість, чи маю таку віру, яка укріпила б мене надалі, щоб моє життя не було криве, щоб воно йшло прямо. Вузенькою дорогою Господь каже, багато хто йде широкими путями, але вони будуть в погибель. І та вузенька дорога, вона благословенна дорога, вона веде в ті небесні оселі. І я читав, Іван, любимий учень Ісуса Христа, він казав: віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого багато осель. Прекрасне місце. І там всім хватить його. Знаєте, я пам'ятаю дитячі роки, початок 70-х років, коли треба було стояти в черзі, за хлібом давали дві булки в руки, але велика сім'я, і треба було купити. Така була на мені обов'язок, ти побіжиш до одного магазину, там нема, в другий магазин біжиш, там випхали з черги, там буває, принесеш того хліба, і всім треба вділити. А буває, перед тобою закінчиться так обідно, йдеш домой, ну, батьки чекають, що буде хліб, а його нема. Але в нашого Отця Небесного його достатньо хліба для всіх. Слава нашому Богу.
І коли ми маємо вже власний досвід спілкування з Богом, ми просили, ми молились, у нас була потреба, а Бог нам явно відповів, бо так написано в 6 розділі Матвія, першого евангелиста, коли ти молишся, зайди в кімнату твою, закрий за собою двері і помолись до Господа, який в тайні, і той Бог, який в тайні, віддасть тобі явно. Може раз, другий, третій, і в нас налаштовуються такі хороші стосунки з Богом, і ми віримо, Бог мені допоможе. Ми можемо попробувати в людей знайти правду. Ми можемо в інших місцях десь, в іншій країні. Але Бог говорить, шукайте лиця мого завжди. Не раз в тиждень, не раз в місяць, не раз в рік, як деякі люди. Вони мають таку віру. Я вірю в те, що Бог створив нас по образу подобі своїй. І Він цінує цей образ в кожному із нас. Ми дуже різні люди, але Він цінує. Мені прийшло на пам'ять таке місце, така подія життя мого друга. У мене такий хороший мій друг є. І він працював в одного чоловіка, який був натуральний атеїст. Він не вірив ні створенню. Він вірив в те, що людина прийшла від мавпи. Якось він так наголошував. Але сам цей чоловік був дуже високоосвічена людина цього світу. Він мав якийсь ступінь тої науки. І каже, ви що вірите в Бога? Щось він так перепитав. Каже, ми віримо, ми створені по-Божому. І Бог нас благословляє. І він декілька разів наголошував, що він вірить саме, що людина пішла від обіз'яни. Щось так йому прийшло таке. Цей молодий чоловік каже, знаєте, я людина не книжна, я така проста, але я вам скажу. Мене звати, каже, Іван Володимирович. Якщо ви мене скажете на мене Іван Адамович, бо твій прапрабатько Адам, то я не буду обіжатися. Ну, як я скажу на вас, Валентин Мавпович, то ви теж не обіжайтеся. І той так різко підскочив, що ти? Каже, ну ви ж то вірите, що у вас батько був, скакав по деревах там і їв банани. Ви ж то вірите? І в того чоловіка щось почало думати. Його знання не стверджували його віру. Але люди досить прості люди і доступні, вони мають своє знання. У мене ще один є товариш, що мені так прийшло на пам'ять, він коли служив в армії, і він не прийняв присягу за те, в ті часи, то було 70-ті роки, початок 80-х, по-моєму, і його сильно побили, він попав в госпіталь. І в одній палаті, там, як то раніше було, в тому госпіталі було 8 ліжок. І він почав свідчити людям за Бога, що є Бог, який спасає, який милує, який прощає гріхи, що він сина свого віддав Ісуса Христа за всіх нас. Він так впевнено проповідував всім своїм людям, які лежали біля нього в тому госпіталі, в тій палаті. І був один капітан, він лежав після операції, йому було дуже важко. Він каже, ну невже ви вірите? Де люди, де дивіться 20 століття, де люди в космос літають, де той Бог? І він всяке говорив своє. І цей хлопець каже, знаєте, я простий хлопець села, я в космос не літав, я багато що не знаю.
Але я знаю, що жінка виношує дитину 9 місяців і корова 9 місяців, а обіз'яна 6, то вже по-вашому не сходиться. Він каже, ну я знаю, жінка і корова 9 місяців, а мавпа виношує 6 місяців і народжує своє потомство. То вже по-вашому не виходить. Каже, я і не знав. А я думав, що у вас такі зірки великі на погонах, то ви хоч щось знаєте. Він хотів принизити цього віруючого простого хлопця, але людина, знаєш, має мудрість від Бога. І ми маємо знання якісь певні. Але хай не ті знання будуть для нас на користь і на спасіння. Є ж таке місце Слова Господнього, третій розділ, сьогодні вже брат говорив про цей розділ. Коли Христос був в тілі і проповідував Євангеліє, готував народ до зустрічі особистої, Він зціляв хворих, воскрешав мертвих, багато робив різних чуд. І одного разу, третій розділ Івана говорить, що був же чоловік з фарисеїв на ім'я Никодим, була така релігійна група людей, один з начальників юдейських, і він прийшов до Ісуса вночі і сказав: Раві, тобто учителю, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога, бо ніхто не може творити таких чудес, які ти твориш, якщо Бог не буде з ним. Така зав'язалася розмова, і він каже, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога. Ми багато що знаємо. Ми маємо якийсь певний об'єм знань. Але цей чоловік, він боявся публічно визнати владу Господню, вдень він прийшов вночі поговорити. І Христос йому сказав, що йому бракує для того, щоб мати спасіння і благословіння. Він сказав, що Ісус до нього відповідь: істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не родиться від не може згори, не може побачити Царство Боже. Не то, що там будь, навіть побачити. Є речі, які ми можемо бачити ясно, а є речі, які ми можемо бачити здаля. І Бог говорить про це. Якщо хто не народиться згори. Це такий момент, коли людина слухає Євангеліє і розуміє, якщо я не примирюсь своїм Творцем, якщо він мені дасть прощення моїх гріхів, то я піду прямо в ад. Знаючи свій багаж, своє життя, і він приходить до такого рішення, що так, як я жив раніше, я не хочу, а по-новому я не вмію. І мені треба особисто прийняти таке рішення, яке було б мені на користь. Щоб я отримав мир в серце своє. Щоб я полюбив Бога, прийняв Його, повірив Йому. Так сказав Христос в першому розділі, що Він прийшов до своїх, та свої його не прийняли. А тим, хто прийняв Його, віруючи в ім'я Його, дав владу бути дітьми Божими. Слава нашому Богу! Таку владу дає Бог, не люди.
І саме цікаво, я думаю, всі старші люди, хто мав своїх дітей власних, був момент, коли вони народжувались, то ми йшли в ЗАГС, і там нам виписували свідоцтво про народження. На основі довідки з роддома виписували, ми давали дітям ім'я, і так є. І записують тільки народжених людей. І Господь говорить про те, коли ми народимося від Його Слова Святого, від Духа Святого, то Він нас записує книгу життя і дає нам таку прекрасну надію, що прийде час, коли Він прийде за своїм. І цей час дуже близько підходить. Останнє я хотів би нагадати таке місце, яке записано в книгі Відкриття, це остання книга Біблії. Бог для Івана, любимого учня Ісуса Христа, який написав 5 книг Нового Заповіту, із 27 книг Нового Заповіту написав Євангеліє від Івана, 3 послання і книгу Відкриття. Велику частину Нового Заповіту він написав. І Бог показав йому, що має бути. Він каже, отже, напиши, що ти бачив, і що є, і що буде після цього. Ключове слово, якби речення з цього книги. Що ти бачив, що є і що буде. Де що ми бачили, де що є, а є речі, які ми, може, не застанемо, а може, частково щось будемо бачити. І Бог звертається до 7 церков, до тих служителів, і він каже, я знаю твої діла. До 7 окремих містах були церкви новозавітні, і до кожної звернення починається, я знаю твої діла. В одному сказано, я знаю, де ти живеш. Ми віримо в те, що Бог знає наші діла, наше життя. І це нормально, коли ми розуміємо. Мені прийшов на пам'ять такий момент, коли у нас народився, четверта дитина народилася, йому було десь років 3. Він дуже любив дрожжеве тісто, жінка пекла булочки, де всякі там оцю здобу і замішувала, і те тісто піднімається, а він любив відщипнути сире тісто їсти. І вона казала, Валера, не роби, я спечу, будеш їсти. А він тако закривав одною рукою і все одно брав і їв. І він думає, якщо він закриє собі очі, то мама не бачить. Ну це дитина 3 роки. Але коли доросла людина робить вид, що Бог не бачить, ну це ж обман. Ми прекрасно знаємо своє життя. Мені такий згадався момент, коли я був маленьким хлопчиком, десь мені було років 6, може. І мій старший брат на 8 років, він десь вечором гуляв пізно і вернувся, йому вже років 15 було. І батько питає, де ти був? Він, та я там з хлопцями. Каже, синочку, кажи правду, де ти був? Він хотів вже нам сказати, каже, я на 15 років знаю вперед, що ти думаєш.
А я стою і думаю, а як батько може знати, що мій брат думає? Але коли пройшли роки, десятиліття, коли виріс я, коли виросли наші діти, коли маємо вже внуків, ну я знаю, що думає хлопчик 15 років. Думаю, звідки батько то знав? То ми люди. Але Бог знає наперед, Він знає наше вчорашнє, теперішнє і на майбуття. І каже, повір мені, бо я знаю твої діла. І він радить таку прекрасну пораду дає для нас. Це записано в 3 розділі книги Відкриття. Ось стою при дверях і стукаю. І якщо хто почує голос мій і відчинить двері, війду до нього, і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Переможцеві дам сісти зі мною на моєму престолі, як і я переміг і сів з отцем моїм на престолі його. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Каже, це стою при дверях і стукаю. Я думаю, ми не раз бачили таку картинку, коли стоїть Ісус, такі двері дерев'яні колишні, і Він стоїть стукає. І саме цікаве на тій картинці, на тих дверях нема ручки. Він не може зайти сам. Ті двері відкриваються тільки зсередини. Якщо я хочу, каже, хто почує мій стук і відкриє двері, то я зайду до нього. Це правильне рішення. Ми можемо почути і не відкривати. Знаєте, є люди, які не хочуть, щоб хтось до нього заходив. І біда, коли ми показуємо такий недобрий приклад для своїх діток. Такий був чисто життєвий випадок. Жили в окремій хаті одна сім'я молода. В хаті стоїть мама і дочка 3 роки. І бачить, свекруха біжить у двір. І вона каже, знов ту стару принесло. Відкривається двері, заходить бабушка. Слава Богу, добрий день. А мала питає, бабуся, а хто тебе приніс? Бо тут мама казала, що вона навчила своє дитя? Зневажати свою старшу. Пройде час, про неї так само будуть говорити, може і більше. Бо Господь каже, що людина посіє, те вона й пожне. Я думаю, як правильно, коли ми розуміємо, Бог говорить. Один раз, другий раз, третій раз. Буває, говорить жорстоко, болю у всіх кістках. І навіть теж така розмова Божа. Але хай нас Бог благословить почути Його слово. І нехай наші знання стануть нашими переконаннями. Я знаю, що Бог. Дехто каже, я все знаю. А я говорю, а ти прийняв рішення на основі своїх знань чи ні? Ми багато що знаємо. Чи воно служить нам на наше життя теперішнє, і чи воно нам відкриває майбуття, наше знання?
Бог говорить, що ми слухали Його, вірили Йому. І каже, майте віру Божу. Так Господь сказав Ісус. Це говорить про те, що її люди не мали, але її можна мати. І можна отримати від Бога, коли ми будемо звертатися до Його Святого Слова, до Його Святої Євангелія. Святий – це відділений від гріха, від того зла, яке панує в світі. І Бог нам пропонує це мати. Це найкраща школа, яку ми можемо прийти, почути, прийняти, розтворити вірою і мати таку радість, таку впевненість, що Бог є з нами, що Він не залишає. Він так сказав, такій обітниці, не залишу і не покину. Зараз в світі дуже все міняється, то швидко міняється. Але Бог є стабільний. І Він залишається вірним. Навіть коли буває ми невірні, Він залишається вірним. Такого Бога ми проповідуємо, такого Бога ми віримо. Такому Богу ми кожен день переконуємося, що саме завдяки Йому ми живі. Ми маємо це благословіння. Сьогодні прославити у піснях, молитвах наших, в читанні Слова Божого. І знаходить це благословіння, яке дійсно укріпляє наш дух. Хай нас Бог всіх благословить. Я всіх заохочу до того, щоб ми читали щодня Слово Господнє. Бо одному чоловіку каже, щось так рідко буваєш, приходиш, він каже, я один раз в тиждень послухаю, мені отак хватає. А один такий старший чоловік каже, щоб ти так хліб їв? Раз в тиждень не дотягнеш до слідуючої неділі. Якщо ми не вживаємо цього духовного хліба, ми можемо сильно обманутися. І наше дешеве знання не дадуть нам вічного життя. Ми розумні люди, маємо тверезий розум, ми чуємо Слово Господнє. І ми приймаємо рішення. І добре, коли воно на основі Слова Господнього, і нам особисто кожному на користь. Хай нас Бог в тому благословить, щоб нас запам'ятали наші діти, наші внуки, як богобійних людей, які шанували Бога, які шанували людей, які любили, а не егоїстами, чи жорстокими, чи скупими. Діти аналізують дуже швидко, тим більше останнім часом. Але ми знаємо, що є Господь, який над усіма. І написано, Він так полюбив весь світ, кожного із нас, зокрема, що віддав свого Сина Єдинородного, щоб всякий, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Це така добра Євангелія для всіх людей, на всі віка. І Бог це робить по сьогоднішній день, спасає і милує. Нехай йому за все буде слава. Амінь.